Події, які останнім часом відбуваються навколо Баб ель мандебської протоки, в центрі уваги світових ЗМІ. Ракетні удари по хуситам в Ємені пояснюють захистом міжнародної торгівлі. Але більш глибокі роздуми приводять до трохи других думок. Що ж це за така протока? Баб ель мандебська протока відділяє африканський континент від Аравійського півострова в Азії. Вона з'єднує Червоне море з Аденською затокою і є надважливою ланкою морського торгівельного шляху з Індійського до Атлантичного океану. Через протоку сліз /або печалі, так її ще називають, проходить близько 15% вантажів міжнародної світової торгівлі, від китайських кулькових ручок до аравійської нафти. Наприкінці 2023 року хусити, невідомо за чиїм покликом, розпочали вибіркове піратство в Баб ель мандебській протоці, використовуючи північний єменський берег протоки. Так, захистити міжнародну торгівлю потрібно. Але чому ніхто не наклав санкцій на хуситів? Чому ніхто не поторгувався за берегову лінію? Чому ніхто не запропонував перемир'я на декілька років? Відразу полетіли ракети від найпотужніших країн світу. І тут виникає когнітивний дисонанс. Так, піратство – це порушення міжнародного права, але чи є воно настільки більш небезпечним для світу, ніж порушення всіх міжнародних правил російським агресором в Україні? Десятки зруйнованих міст, сотні тисяч смертей, мільйони біженців, безпрецедентна шкода світовій екології. І за це все агресор отримує покарання у вигляді порушуваного всіма чергового пакету санкцій. Так що важливіше – життя людей чи міжнародна торгівля? Відповідь очевидна і цинічна. Причому не так важлива міжнародна торгівля, як контроль над нею. З цього погляду Баб ель мандебська протока саме те, що потрібно для впливу як на Китай, так і на Євросоюз. Для захисту своїх інвестицій у 2017 році Китай відкрив військово-морську базу на південному березі протоки в Джибуті і тим самим посилив свій вплив в африканському регіоні, що викликало стурбованість багатьох.